Моє шанування, друзі! Як проголосили Акт Злуки у Києві із споминів очевидця. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Директорії облягали Київ, де був іще гетьман. Прибула до Хвастова делегація Галицької Української національної ради, доктор Дмитро Левицький і доктор Льонгин Цегельський. Вони підписали з членами Директорії умову про злуку. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ухвалила злуку Українська Народна Рада в Станіславові і вибрала делегацію, що мала виїхати до Києва для формального переведення злуки. Делегація Української національної ради прибула до Києва на кілька днів перед двадцять другого січня в складі около п'ятдесят осіб. Між делегатами були полковник Дмитро Вітовський, четар Паліїв, Тимотей Старух, доктор Бурачинський, доктор Цегельський, Шмігельський, Сандуляк, доктор Витвицький, професор Павло Чайківський. Головою делегації був доктор Бачинський. Делегацію привітали на двірці в Києві почесна сотня січових стрільців і два старшини січових стрільців галичани – підполковник Юліан Чайківський і сотник Іван Юріїв. Сотня виступила з прапором і музикою під командою сотного Бялого, теж галичанина. Коли делегати вийшли з вагону, підполковник Чайківський привітав їх короткою промовою, починаючи словами «Батьки Галицької землі». Сотня віддала честь, музика заграла національний гімн. Гостей повезли самоходами до гостиниці «Гранд Готель», де приготовили квартири. У спільній вечері того дня взяли, крім делегатів, участь полковник Євген Коновалець, командир січових стрільців, полковник Андрій Мельник, представники Міністерства закордонних справ У Ен Ер та інші. При вечері виголошено ряд промов. двадцятого січня делегація відбула засідання з Директорією і Радою міністрів У Ен Ер. Київські часописи, в першу чергу урядовий часопис «Україна», умістили про делегацію Галичини сердечно прихильні статті, підкреслюючи величезне значення злуки.
Проголошення Злуки Соборності назначено на дванадцяту годину в полудне двадцять другого січня, себто в першу річницю проголошення Четвертого універсалу про повну незалежність України. Цей день проголошено всенародним і державним святом. В школах не було науки, уряди й установи не працювали. Ціле місто прикрашено жовто-синіми прапорами, килимами і тризубами. Головно удекоровано державні міські і земські установи. В годині дев'ятій ранку в усіх церквах відправили богослужіння. Службу Божу в Софіївськім соборі правив черкаський єпископ Назар. Перед одинадцятою годиною почали збиратися на Софіївській площі процесії, школи з прапорами, оркестри, організації. Сходитися непроглядна маса народу. Надходять військові частини, що мають брати участь у дефіляді. Перед дванадцятою годиною вийшли з собору духовенство з процесією. Попереду катеринославівський архієпископ Агапіт з п'ятьма єпископами. Віз членів директорії уряду Галицької делегації привітав народ окликами «Слава!». Біля пам'ятника Хмельницького уставилися штаб осадного корпусу, члени Трудового конгресу, члени Національного союзу, члени закордонних посольств і місій, вищі старшини армії У Ен Ер, члени міської управи та інші. Точно о дванадцятій годині прибувають члени директорії, міністри У Ен Ер з галицькою делегацією. Грімким голосом відчитують грамоту, ухвалу Галицької Української національної ради з датою сімнадцятого січня відчитав доктор Цегельський, а прочитавши, передав грамоту голові директорії Винниченкові. Знов оклики «Слава!», а по хвилині ту саму грамоту відчитав доктор Ярослав Олесницький по-французьки з огляду на присутніх заграничних дипломатів. У відповідь на те члени директорії Швець відчитує універсал директорії, де говориться, що директорія приймає цей акт Української Народної Ради до відома та приймає Західну Україну до злуки з Придніпрянською Україною. Цей універсал має дату двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Прочитавши, передає універсал директорії доктору Цегельському.
Духовенство під проводом архієпископа Агапіта стає до молебня, що кінчиться многоліттям Директорії, уряду, війську і народові. Оркестра грає національний гімн. Починається дефілядо, яку веде полковник Іван Чмола. Напереді йдуть частини січових стрільців, за ними школи й організації.